Доброго дня. Сьогодні відбувається пікет, акція власників будинків по вулиці Львівське шосе номер 1, по вулиці Львівське шосе 33/2, яких Цивільжитлобуд, недобросовісний забудовник, фактично змусив це зробити, оскільки люди купили квартири, вже 10 років чекають на те, щоб їх отримати і повноцінно могли проживати в них, але забудовник не виконує свої зобов'язання по підключенню комунікацій і доведення будинку до повного завершення і здачу в експлуатацію. Хоча в експлуатацію здали, невідомо яким чином і якими методами. Тому що будинок не міг був зданий в експлуатацію без підключення всіх комунікацій і інших важливих технічних умов. Виходили від представник влади Лев Бірюк, який повідомив про те, що щоб жителі, мешканці цього будинку, власники квартир, точніше, написали заяву про проведення аудиту Цивільжитлобуду. Ну, зараз ще будемо стояти, можливо, щоб вийшов і мер, і дійти до якогось консенсусу спільного. Так що далі буде.
Вимагаємо від забудовника, так як будинок Львівське шосе 32/2 зданий, вимагаємо підписання зобов'язань, тому що ми хочемо, як ОСББ створене перлина Львівського, хочемо взяти будинок на утримання. Для того, щоб почати щось там робити, щоб люди вже мали свої домівки і заселилися. І 12 років чекати – це досить великий термін. Вони проплатили за це досить повну ціну, та ще й більше. Тому ми вимагаємо від забудовника, який тікає від нас, який в відповідальний момент хворіє завчасно, і тоді ми вимагаємо від нього, щоб він підписав нам ці умови.